Гарбуз.
Гарбуз.
Мішка, гарбузик не їж, він сиренький ще.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Наші овочі майже готові.
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Всім привіт. Лаві дала чоловік.
Ха, привіт, привіт! Ми знаємо з Михайликом, що ви за нами дуже заскучали, так, Мішка? Давненько у нас вже не було відео таких гарних. І сьогодні ми вирішили вам приготувати таку осінню страву. На вулиці вже вересень, так?
Так.
Вересень — це яка пора року?
Осінь.
Осінь, <laughs> молодець. І будемо готувати сьогодні такий гарбузовий суп-пюре, так, Мішка?
Так.
Так, Михайлик у нас дуже полюбляє гарбузик, дуже-дуже. І сьогодні ми приготуємо такий доволі легкий і простий рецептик. Ну що, Михайлик, поїхали?
Так.
Поїхали!
Для приготування нам буде потрібно.
Гарбуз. Картопля. Морква. Цибуля. Часник. Спеції. Вершки. Хліб та сухарики. Зараз підготуємо гарбуз.
Так, перше, що нам потрібно, підготувати гарбузя. Розрізаємо, так, Мішка?
Так.
Обережно пальчики. Так, гарбузик тверденький такий, так?
Так. Ходить гарбуз. Ой, який буряк багато зерня.
Так. Будемо серединку зараз виймати ложечкою швиденько. От сюди в маленьку тарілочку виймаємо наші зернятка, так?
Допоможи.
Зараз допоможу. Давай, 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 ти молодець.
А герой?
Ти герой. Ти герой, у нас ще той, так? Скажи людям, ти скучив за рецептами? Скучив знімати, так?
Так. Так.
Ти любиш готувати, Міш?
Так.
Так, Михайлик дуже любить готувати. Ми будемо далі продовжувати для вас знімати такі відео, так? Трошки ми зробили перерву. Але далі чекайте, буде набагато більше всього цікавого. Так?
Так.
Добре. Це ми відкладаємо в сторону. Давай мені свою ложечку також.
От такий, бачите? Всередині, отакий всередині.
Отакий всередині почищений вже, так?
Отак.
А зараз нам треба зрізати з нього швиденько всі шкурки.
Так.
Приступаємо.
Приступаємо.
Обережно пальчики.
Давай. Субел.
І з чим тебе будем їсти, миску пшона, кусок сала, от до мене вся
Ось ці тіска тут зелений, нічого страшного.
Так, а так вийшло дуже гарно, тато, так?
Так.
Добре.
Оце того. Тебе ось складний гарбуз і вона шматочок.
Ріжемо на довільні квадратики.
І ось цей гарбузика назве. Що ось бачите?
Так, от стільки гарбузика в нас вийшло. Так багато. Ми його зараз пересипемо в тарілочку.
Пересипемо тарілку таку велику.
Будь ласка. На тобі ближче. Пересипаємо. Далі ми нарізаємо овочі. Так, Михайлик, які нам ще потрібні овочі?
Так. Картопля.
Картопля. Нарізаємо картоплю також довільно. Ми все будемо потім збивати блендером.
Тепер морква.
Тепер морквочку розрізаємо.
Цибуля.
І нарізаємо ще цибульку. Ох, цибулька попалась гарна. Так, Михайлик? Зараз будемо плакати з тобою.
А чого?
Так? Так цибулька пече. Бачите, що ми для вас, які у нас жертви. <laughs> За цими зйомками, так? Ну нічого.
Угу.
Зразу в кастрюльці все будемо обсмажувати. В розтоплене масло додаємо цибулинки наші. Додаємо нашу моркву. Додаємо нашу картоплю і також обсмажуємо. Додаємо наш гарбуз. Пару хвилин протушкували. Додаємо часничок, спеції, заливаємо водою і готуємо до готовності.
Обізвались буряки, гарбузові свояки.
Продовжуємо приготування нашого гарбуза. Так як ми вирішили подавати його з гріночками, так, Михайлик? То зараз ми будемо ці гріночки готувати. Для того, щоб підготувати грінки, приготувати, ми взяли тостовий хлібчик, нарізали його такими квадратиками, так? Михайлик вже затестував, так, Михайлик? Смачний хлібчик.
Угу.
Отак ми вже з'їли <laughs> разом з Михайликом півтарілки, поки налаштувались на приготування. Так?
Ага.
Ну що, далі додаємо наші інгредієнти, основні в хлібчик. Отак ми додали олійку. Далі додаємо спеції
Печії.
і видавлюємо часник. Поки Михайлик не схрумав все, накриваємо це кришкою. Отак. І робимо бум-бум-бум. Так, перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо.
Хоп. Ось такі гріночки у нас вийшли. Супер. Далі ці грінки викладаємо на деко.
На деко я хочу з тобою.
Гарно розрівнюємо. Так. І кладемо випікатися в духовочку. Наші овочі готові. Ми додаємо в них вершки.
На
Ще трошки доводимо їх до кипіння і виключаємо.
Самі.
У нас вже все готове. Зараз ми вже на фінішній прямій, так? Михайлик хрумає гріночки. Отакі смачнющі гріночки в нас вийшли. Клас! Так і тягнеться ручка, так, Мішка? Добре. Все, це ми відкладаємо в сторону, щоб ти все не схрумав зараз. Це на супчик, добре.
Угу.
І наші овочі також вже всі приготувались. Ось так вони виглядають в каструлі. Вони ще всі гарячі. Ми тільки зняли їх з вогню, бо вже дуже-дуже голодні, хочемо це все швиденько приготувати. Так, Михайлик, беремо блендер, так? Як завжди, збиваємо з тобою, так?
Тут у нас передачі.
Передачу включили і погнали, так?
Так. Ми приготували кремсуп.
Так, ми приготували крем-суп, збили його. От такий він у нас класний, вийшов однорідний. Зараз ми його покладемо в тарілочку, скуштуємо, так? Обов'язково продемонструємо, яка краса в нас вийшла. Як завжди, в описі під відео ви зможете знайти рецепт і список інгредієнтів, які для цього потрібні. Тож, насипаємо тарілочку.
Так.
Так. Вийшла дуже дійсно смачна страва. Отже, <laughs> Михайлик коштує, не може нам вже його відірвати від цього. Михайлик, кажи людям, щоб вони підписувались на наш канал, так? Ставили лайки, так? Готували разом з нами, бо з нами завжди смачно і весело, так?
Угу.
Всім па-па! Зустрінемось ще на нашому каналі, так?
Угу.
Па-па!
Па-па!